Если посмотрите прошлый сезон, ну, мы дошли до одной четвертой, да. А что поменялось? Команда осталась та же, футболисты те же, все тоже осталось. То есть в чем, в чем вопрос? Вопрос в психологии, вопрос в недооценке, вопрос может быть где-то в невезении, вопрос где-то в невнимании, в ошибках, которые совершали, понимаете? Поэтому все это в комплексе, мы сегодня имеем то, что имеем.
І все ж таки хотілося досконально розібратися у причинах, м'яко кажучи, невдалого виступу Шахтаря у Лізі чемпіонів. У таких випадках дуже популярне виправдання – досвіду не вистачило.
În al doilea rând, trebuie să ținem cont că suntem cea mai tânără echipă din Champions League.
Не забувайте, що у нас наймолодша команда у Лізі чемпіонів. У лінії атаки у нас немає гравців старше двадцяти трьох років.
De la, în, în atacul nostru nu există niciun jucător mai în vârstă de douăzeci și trei de ani.
Дуглас, Дентіньо, Тейшейра, Віліан, Адріано повинні зростати.
douăzeci și trei, Adriano douăzeci și trei.
Звичайно, вони ще нестабільні.
Щодо Дугласа, Дентіньо, Тейшейри і Віліана, Луческу правий. На відміну від Луїса Адріано, якому вже виповнилося двадцять чотири. А ще й Морено, Селезньов і двадцятивосьмирічний Едуардо, йому вже точно досвіду не бракує. А теза про неймовірну молодість Шахтаря взагалі не витримує критики. Серед команд Ліги чемпіонів гірники за цим показником лише на п'ятнадцятому місці. Порту, суперник Шахтаря в групі, молодший більше, ніж на рік. Тож, може, питання не в цій площині. Серед усіх трансферів цього літа успішним наразі можна вважати лише перехід Рибки. Він став основним кіпером команди і неодноразово рятував її ворота. А що інші?
По большому счету и Дентиньо, и Алан Патрик, мы их брали на будущее. То есть, и почему на будущее? Потому что мы понимаем, что футболисты, приезжающие с Бразилии, им нужно время для адаптации. То есть мы когда брали Виллиана, извините, он заиграл нормально фактически на второй год. То если вы идете по бразильскому пути, вы от этого не уйдете, вы все равно упретесь в вопрос адаптации. Если вы хотите готового футболиста, да, но это надо тогда смотреть в Европу. Естественно, цена вопроса будет очень большая.
До речі, про бразильців. В лінію атаки донеччан гравцям з інших країн за мінімальним винятком вхід заборонений. З бразильців можна скласти безліч тактичних конфігурацій, але ж чи відпрацьовують вони видані аванси?
Так как у нас основа это бразильцы, они порой могут уйти в атаку, а вернуться не все могут. Поэтому, естественно, это автоматом сразу сказывается на следующих футболистов, то есть опорников, защитников и так далее.
А на вістрі бразильських атак Шахтаря лише один нападник. Чи вистачає йому підтримки, чи слід експериментувати в тактичному плані?
No, why? No, we, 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 we have to.
Навіщо? Ні.
It's not important you are playing with two forwards, three forwards, four forwards.
Це не так важливо, граємо ми у два форварди, чи в три або чотири.
It's the, the speed with, with uh...
Командна швидкість тих гравців, що виходять на поле, це набагато важливіше.
Роль єдиного форварда зазвичай виконує Луїс Адріано. На його рахунку три голи в цій Лізі чемпіонів, але ж скільки моментів він не використав.
Мы слишком много порой говорим о форварде, понимаете? То есть, что он должен Вот этот человек, девятый номер, там, я не знаю, Луис Адриано, там, Селезнев, там, кто. Он должен забивать, забивать, забивать. Но послушайте, еще раз говорю, у нас вся линия атаки, все от полузащиты до э, нападающего, они все забивные. Никто на одного футболиста не ставит ставку. У, у нас так позиция такая, просто схем, в схему мы такую играем. Болельщики критикуют и будут критиковать э, что, по поводу Адриана, что я вас уверяю, мы его недооцениваем, понимаете? То есть у него достаточно солидный потенциал, и как бы ему еще расти и расти.
А може, допомоги іншого бразильця Шахтарю у цьому році не вистачило. Гірники часто густо не могли задіяти Фернандіньо, а від нього багато що залежить у грі донечан.
He had a lot of problems. Uh, I told you, but this year we we never uh, had such a thing.
У Фернандіньо було дуже багато проблем: одна травма, інша, вже в національній збірній.
And, and uh, he was injured.
Потім він довго набирав форму, і лише зараз бачимо того Фернандіньо, якого добре знаємо, найкращого нашого гравця.
He was injured in the national team. He came back, no good preparation.
Причин невдачі може бути багато. Головне – вчасно зробити висновки, щоби наступний сезон знову був не схожий на попередній.
Но это не наш день вообще. Не наш, не знаю, это не наш футбольный сезон. Все, что мы планировали, получилось не так, кроме последней игры с АПОЭЛ.